Цьогорічний Олімпійський день проходить в особливий рік. Ми всі знаємо, що це рік 31-х літніх Олімпійських ігор, які відбудуться в серпні місяці в Ріо-де-Жанейро. І, звичайно, це найвищий світовий спортивний форум, і до нього готуються всі країни. Дуже приємно, що сьогодні до складу збірної команди України, а вже можна з певністю сказати, входять 5 спортсменів нашої Житомирщини. Це Наталія Лупу, Юлія Олішевська, це Марія Шаталова, це Юлія Єлістратова, це Тетяна Рябченко. Я думаю, краще всього про це розкаже тренер олімпійців, тренер Шаталової, тренер Лупу і тренер Юлії Олішевської.
Ну, я хочу сказати, що до олімпійських стартів, які відбудуться у Ріо-де-Жанейро, ми готувалися цілий цикл, це 4 роки. Значить, і протягом 15-16 року це весь світ завойовували путівки на Олімпійські ігри. Ми знаємо, що буде тяжко, бо там клімат, кліматичні умови, але ми теж вели підготовку в різних умовах. І середньогор'я, високогор'я, і контрольні старти робили протягом 4 роки в різних, такі, що різні де мікроклімати були різні. І сподіваємося, що ми приїдемо із перемогою. А перемога на Олімпійських – це в фінал попасти, і це вже.